Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, 115 серія серіалу «Життя репетиторки», 16 травня, п'ятниця. Учора, 15 травня, був день вишиванки. І сьогодні про нього я хочу поговорити. У мене вишиванка от такою є. Ось, дивіться, ось вона яка красунечка. Так, і чому ж я сьогодні у вишиванці, а не вчора? Ось саме про те я хотіла поговорити. Учора, я знаю, мої учні ходили до школи у вишиванках. Також я знаю, що вони брали участь у заходах шкільних, які були присвячені Дню вишиванки. І також вчора в обідню перерву я їздила до міста, і там я бачила різних людей у вишиванках. Я бачила мам з дітьми у вишиванках, і вони і в кав'ярні сиділи, і гуляли торговельним центром. Я бачила хлопців, судячи з усього, студентів, теж у вишиванках. Я бачила дорослих чоловіків та жінок у вишиванках. Було дуже приємно на це дивитися, і настільки якось воно святковий такий вигляд мало, що я, коли їхала назад додому, якраз мені ще було треба встигнути ж на уроки, то я якраз думала, а от сьогодні, тобто 15 травня, досить прохолодно. І тому не зовсім зручно, можливо, було цим людям, бо вони, я бачила, вони зверху на вишиванки одягали куртки, хтось одягав і ще щось, піджаки, бо було холоднувато. Я розумію, що травень аномальний у нас цього року, але якраз ось це наклалося те, як гарно, коли люди носять вишиванки, і те, що 15 травня у нас все-таки не дуже цього року було сприятливим до вишиванок. І я подумала, а чому б не зробити не день вишиванки, а місяць вишиванок? Зробити восени, наприклад, або навесні, коли погода сприяє, або на початку літа. І щоб люди могли не просто ось один день якийсь присвятити цьому, а поносити вишиванку більше, по-перше, це було б значно святковіше, мені здається. А по-друге, нехай би в школах там провели в певний день якісь тематичні заходи, але якби добре було, якби люди носили ці вишиванки, тому що їм хочеться це зробити. Тому що ось саме у цей день місяця або у цей тиждень місяця вони хочуть саме так ходити і саме такий вигляд мати. Тому <laughs> я якраз, ілюструючи свою ідею, вирішила сьогодні відзняти вам відео вишиванці, незважаючи на те, що 15 травня вже минуло.
Але чому б не носити вишиванку частіше? Ось така от у мене ідея, як ви до неї ставитеся. І скажіть мені, будь ласка, чи носять у вас, у вашому населеному пункті вишиванки люди не на день вишиванки, а взагалі, от просто так, або на якісь свята? Чи бачите ви це? Тому що я, чесно кажучи, рідко бачу в Запорізькій області і в Запоріжжі вишиванки. Але людей у вишиванках маю на увазі. Хіба що на Хортиці, там так, там частіше, а так от тут у місті то ні. Хіба що на день вишиванки, або я на когось не звертаю увагу, хто знає. Ось так сьогодні хотілося мені поговорити. Я сподіваюся, ви не чули весь цей час посвист вітру. Якщо чули, я перепрошую, у нас шалений вітер. Просто шалений, скажений, або буде сильно теплішати, або сильно холоднішати, але голову зносить і тиск стрибає, і взагалі страшне-страшне. Здоров'я вам, щоб у вас вітер був тільки позитивним вітром змін. І до зустрічі! Гарного настрою! До завтра!